Я хочу вам розповісти про ефект стилю. З одного боку, стиль можна розуміти як якісь особливості, які характеризують того або іншого оратора. Я думаю, що ви бачили багатьох ораторів, яких ви можете визначити за якимись специфічними характеристиками. І оце ми можемо називати стилем. Хтось дуже жестикулює, так? Хтось навпаки сидить отак і м, практично не повертаючи голови, щось розповідає. Хтось робить це монотонно. Це, це теж певний стиль, так? Можливо, це негативна якась характеристика, але це ті характеристики, за якими ви впізнаєте цю людину. Але є і інша інформація щодо стилів. Я думаю, що ви пам'ятаєте різноманітні стилі, які існують, тобто там розмовний, науковий, художній, публіцистичний, офіційно-діловий і так далі. І, в принципі, можна підлаштовуватися під якісь із цих стилів. Навіщо це робити? Знову ж таки, залежить від ситуації, залежить від аудиторії, залежить від вашої мети. Чи ви хочете скласти враження людини, яка цікавиться наукою, зрозуміло, тоді науковий стиль вам підійде. Якщо це якась офіційно ділова зустріч, зрозуміло, що і тут ваше мовлення буде мати різноманітні характеристики саме щодо цього стилю. Або це буде розмовний стиль такий розслаблений, знаєте, ви не будете навіть думати, а я правильно кажу, я неправильно кажу, і ви завжди знаходитеся в тому, в цьому стилі, і вам в ньому комфортно. Якщо хочете змінювати якийсь стиль, зрозуміло, що ви повинні додати своєму мовленню, скоріше за все, певних якихось специфічних слів. Так? Якщо це науковий стиль, зрозуміло, що це може бути якісь терміни, це може бути побудова речення, яка не відповідає такому розслабленому варіанту спілкування. Так? Це передбачає невикористання якихось е, слів, до яких ви звикли у плані спрощення, так? У плані спрощення мови. Тобто там сказати клас, е, супер, це все ж таки не науково. А якщо ви хочете сказати супер з наукової точки зору, ви повинні це аргументувати. Чому це так, а не інакше?